Вхід в двохкімнатну квартиру, кухня-студіо. Тут санвузол, домофон, спальня. В спальні є велика шафа купе на всю кімнатку, ліжко, різна підсвітка. Не вся ще вімкнена. Ось так воно виглядає. Тут є плазма. Відповідно, є балкончик, який виходить в подвір'ячко. Всюди акуратний паркет. Тут є такий коридор. Є шафа досить глибока, така, як гардеробна. Дитяча кімнатка. Тут є ліжко, робоча зона, комод. Є шафка. І є отакий вигляд на Сихів, затишну частину міста. Тут є шведська стінка. Та ось тут так виглядає шафа. Кухня, студіо, вітальня об'єднані. Оснащено все всією необхідною технікою, є холодильник, пральна машина, посудомийна машина. Тут є духовка, мікрохвильовка. Вигляд так само на простір на Сихів. І санвузол він теж з коридора. Є бойлер нагрів води, гігієнічний душ, туалет. Тут є тумбочка, ванна, тропічний душ. Є різне світло, таке день-ніч. Ось так.